Тепер мене звати Честер, сьогодні ми граємо в Роблокс. Режим під назвою Легенди Ютуба. Подивись, станеться легенда Ютуба чи ні? Мені кажеться, ні. А ну-ка, що тут надо? А, нажимати. Якщо б, ребят, так легко все в житті було. <laughs> Ха-ха. У мене б вже 1000 відео було би. Повірте. Enter you creep, що це, де це? Це де? Кріп. Може це студія? Може, це студію? А, да, це студія. Сядьте. О, якщо б, друзі, було все так легко. Я б вже був мільйонером. Все, нема. Вийти з студії. Вийдіть з студії. Що б ще й такий прибуток був в реальності? <laughs> 3,5 тисячі за один ролик, ребят. Я би просто жив би на Ютубі. О, тут може відкрити яйце за 1500 якихось ютуберських гемів. А ну-ка. Апгрейд камера. Мене нові пети. Надо. Ха-ха, дивіться. А, я й не замітив цю руку, яка нас веде, куди нам надо. Вона також і йде. А якщо не буду, то я можу сразу цю. У мене багато денег. Давай. А, ні, не можу. Це дорого. Типа все? О! Хороший пет у мене, наверно. А ну-ка, ребят. У мене 11 підписників. Якби так було, друзі, в реальності за одне відео 11 підписників, у мене би вже 100 підписників було би. Ребята, я буду кликать. Я буду кликать, як бешеный. Все, накликався. Слухайте, довго тільки 266. А ну-ка, комп. О, да, гроші пішли. Десь 11 тисяч за одне відео. А чо так много? Чого на реальності так нельзя? Щоб за два відео майже 100 підписників. Подожди, що? Два more level 3 пета. Нічого не понял. Давайте тоді це відкриємо. У мене 22 тисячі ютуберських цих геймів. О, мені ніндзя випав. Це хороший чи ні? Це хороший. Бо якщо бувають повторки, то вони улучшаться. А ну-ка. У мене багато гемів, я буду його відкривати. Мені всі тут випали. Це типа. Ні, він не прокачався. А в чому смысл?
А ну-ка. Отак? О, у мене одіто куча петів. Це я знаю точно. А ну-ка, сейчас заклік. О, а, ні, нічого не змінилось. Далі клікать. Я подивлюся, можеш там камеру купити вообще чи ні? По дорозі познімаємо, як ідемо куплять камеру. Може. О, це... Ні, для мене це поки що, наверно, дорого. Я не знаю. О, дивіться, клікає, клікає. Ти бав тебе. Офігеть, 664 тисячі підписників. От монтирую я быстро. Що тут, друзі, в реальності воно хоча, да, в мене воно в реальності так я почти не монтую в реальності, бо в мене відео всі з першої попытки получаються. Ну як, деякі. Деякі вообще не получаються, навіть з другої. Я вам не скажу, які в мене там ще деякі відео є, які не вийшли на канал, не мали вийти. Тоже такі приколи. А можна тут якусь куб получить, бо я так буду довго завжди клікати. О, друзі, якщо б за три відео в мене вже б в реальності було 1500 підписників. О, це що? О, можна міняти. Oh my God. Ой, зачем я блок поставив? Як удалить? Я хочу тебе удалить. Я блок случайно поставив. От я б вже був такий би, друзі, популярний, що мене б вже півсвіту знало. Ну, зараз і так. А ну-ка, це що таке? Заблокировано воно ж. Друзі, у кого є робукси, скиньте, пожалуйста, на інтернет. А то інтернет совсем не ловить. <laughs> А ну-ка, подождите, если я сейчас відкриється. О! Що тут надо? Два пета на третьому левелі. А ну-ка. Jacksepticeye. Ай, Адама перетворай. Level 1. І тут level 1. Першому теж level 1. Хм.
Я не знаю. Но гемів в мене дуже багато. Ну, я ще чуть-чуть так запишу. Рик. Друзі, я от таке скажу, якщо б в реальності так швидко набралось 1500 підписників, в мене б вже і сотка була би. І все, я думаю, цього хватить. На <laughs> ролика на 20 минут. У мене зазвичай ролики короткі, але бувають ще типу длинніше. О, у мене 100 тисяч! Буває, да, друзі, у мене ролики подлинніше. Часто вже ролики йде минут 5. Кстати, у мене 113 тисяч. Друзі, 100% буде часть друга. О, мені ще не хватає, скільки ти стоїш? Друзі, це 948, ладно. Друзі, 100% буде друга часть, бо це все в одне відео не вміститься, це дуже великий цей. Це дуже класний цей. Я хотів раніше записати, ніяк не задумався, не дуже цей, собирався. А це от зараз іду класний симулятор такий. Коли ця анімація якась не дуже. Я вам чесно скажу. Ребят, кстати, предложіть в коментарях, як мені ще режим поіграти. Якщо ви напишете ті режими, я їх подивлюсь, і якщо, в принципі, вони будуть на каналі. Ви напишете, і якщо там все буде нормально, то вони будуть на каналі. Тут є мебель. Меблі. Вони щось довго грузять. О! У мене 17. Аж звідки в мене ці 7? Це стульчаки. О, це модні стульчаки. Це комп! Комп! А зачем мені це все? Тут ще модні стульчаки. Оце, ребята, знаю модненьке, так що. Давайте, у мене є стуль. Що в мене ще 7 є. Може, ще щось. Що це за? О, я поняв, що це. Давайте дві штучки куп. Ладно, давайте 4. Все, може вертатись в студію. Оце звукопокриття. Отако. І новий стульчак. Я його як в Майнкрафті добув. <gasps> Я можу стіну розламати. Давай. Лежи.
Друзі, я зламав цей режим нафіг. Я свою хату роздовбив. Тепер в мене два входи. <laughs> Я свою хату роздовбив. Оп-оп. <laughs> Ребят, а? А я це любимі блоки можу ламати. Подожди. Лол. Ребята, что стульчик неправильно стоит? Я реально на Майнкрафте его все добываю. Ой. Подождите, случайно. О, все, красиво. Можно сідать. Сюда поперли гроші. А що в реальності, друзі, не так. Було би так, я вже скільки там би задонатив Бравл Старс. Що там би самі розробники би офігіли вже. О, да, 172 тисячі. Я хочу ще раз цей прикол зловити. Хоча я можу повністю розібрати свою хату. Оце, оце. Боже. А дивіться, отут не можу. А отут? Ще як? Га? Лол. Отут нельзя. Ха! Ребят. Розбирай свою хату, чек. Зато розробники, ребят, генії. Я хату розбираю. У мене тепер тут є вихід. Майнкрафт. Вони добавили, блін, частичку Майнкрафт. У мене тепер тут був сквозняк. Далі дальше. Хороший розробник. Не ожидав такого. Не ожидав такого. Ай, боже мой. У мене, ребят, майже 5000. Що це? Pets upgrade. Тип. Подожди. Це типа що? Upgrade your pet to make them hatch a higher level. 72%.
Ні, не хочу так ризикувати, так що давайте підемо лучше просто ще відкриємо яєць, в мене 205 тисяч. Так і просто не буду ризикувати. Давайте отако. Геп-геп-геп-геп-геп. Ніндзя. Мені пофіг, в принципі, які робить третьолевельними, друголевельними. Ще. Мені просто головне відкрити їх. А ти що, рідкісний дуже чи що? У мене 215 тисяч. Я тебе виб'ю рано чи пізно. У мене 215 тисяч, чел. Ти просто лучше раніше виходь. Да, сюда. Апгрейд пет. Де? О, що? А, спасибо. Екстра. Мене пет улучшився. Level 2. А ну, о, він там. Джек Сип... Джек! Подожди, це не Джек Саксет Лайф. Просто є такий ютубер Джек Саксет Лайф, який, типа, по кнопках шариться. Чи не він? От тако. Там не така за ще трьохлевельних. А я можу якось зробити більше 100, 66 току. А, надо именно 100. Блін. А ну-ка. А оцих. А ну-ка. Только 66. Ребята, давайте дальше открывать, просто щоб мені багато понавипадало. У мене все одно цих алмазів куча. Давай. Я як дуже швидко можу собі ще більше добути. Ще мало. Мені мало, мені треба більше. Друзі, я буду відкривати. О, мені випав цей хорош Джек. Джек Септик Ай. Він мене другого левела сразу випав. Да, мені. Ну, дивіться, я ще просто оцих соєдиню. І в мене 100% получиться цей. Extra save it for later. Ну, а 358 баксів це недорого.
Апгрейд! Апгрейд! До левел 2. О, 14. Я цих можу улучшить. Ні, мені отого не хватає. Давайте ще відкривати. От мені ще би вибити одного цього двохлевельного. Отого. Джек Септик A. І я його апну до третього. Да, Джек Септик A. Сюда Джек Септик A. Я думаю, три ж надо там. Да, воно мене показує, що, типа, повне, що можна зробити Джек Септик A. Джек Септик A третього левела. Я понимаю, що на Джек Септик Life. То. Пс, подожди. А, ні, це воно на монтаж якось влияє, типа это. А, надо ще один третього левела. Блин, easy. Я щас цих понавибиваю стандартних. Просто і все. Цих стандартних понабиваю, які дуже часто падають. Мені Джек Септик випав. Ребят, мені випав Джек Септик Ейт. Коли він мені не надо. Дивіться, в мене ще 211 тисяч, в мене деньги вообще були. Дивіться, я просто зараз беру оцих, блін, не хвата. Жаль. А ще відкриємо. Хе. Я хочу відкрити то яйце, друзі. Мені опять Джек Септикей випав. Друзі, буде потім ще обов'язково продовження. О, всі стоять, яйця відкривають. Подивіться, скільки тут петів. І це частина мої. А ну-ка ще. Хорош. Базовий. Блін, не базовий. Ну ладно. Но Джек Септик Ей мені понавипадало ж. Сіка, що ти так дорого? 1,5 ляма нафіг. Дорого. Тепер я вас точно зможу апгрейднути. Я вас. І 90, мені одного не хвата. Друзі, мені одного не хвата. Не цей, не Логан Пол. Да, Джеймс Чарльз. Хорош, ще один. Я беру. Оп, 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 оп. Блін, подожди. Мене що воно це. О, вибирайся. Оп, оп. Да! Апгрейд, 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 апгрейд.
Хорош, новий. Да, 70. Пф, що так дешево? Зараз якраз нових. О, мені новий випав. Зразу він друголевельний. Хорош. О, це мені жорсткий випав. А, не хвата. Ге. Мені випав оцей, да? Маркіплаєр! То поняв, ребята, ссылку, той поняв. Хто тут ще є? Тут і в нас цей. Індіон, сам розробник. Ніндзя його не знаю. Одіс 11 Аут. Джеймс Чарльз. Логан Пол. Ге. Друзі, я, в принципі, думаю, може чуть поиграть, потім закінчувати. Бо вже і так ролик затягнувся. Я відкрив друге яйце. Я хорошо так апнувся. Ну як хорошо. Буде обов'язково друга частина завтра, може, післязавтра. І, да. О, якраз ще яйця відкрив. <laughs> Давай. Надо більше петів. Уху, надо більше петів, ребята. 78 тисяч, погнали. Тратим деньги нафіг. Опять Логан Пол, а що я гроші потратив? Потратив на гроші на тих, хто в мене був уже, чи що? Маркіплаєр. Хорош, мені Маркіплаєр випав. Опять Логан Пол. Дайте такого, мене ще нема. Ну, дайте такого, мене ще нема. Тут подай тільки тих, хто є. Я потрачу всі гроші. Я вже всі гроші потратив. <laughs> Ха. Ну давай, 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 давай. Більше діамантів. Більше діамантів, більше яїць, більше яїць, більше діамантів. Оп. 500 тисяч. Хорош. Давай. Дайте мені тих, кого в мене ще нема. Да, мені випав. І останнього того, кого в мене нема. Це не ніндзя. Це не Логан Пол. Це не Джек. Страйкіт Лайк. Ей, я не знаю, я не пам'ятаю, як він там називається. Це не Одіс Аут. Останнє яйце. Да, мені випав. Дрім? О, Дрім! Ребятки, Дрім. Маркіплаєр. Джек Септик Ей. Одіс оцей. І Моргз. <laughs> Я не знаю, хто це. Но мені випав Дрім! Маркіплаєр.
І мені нравится цей Jacksepticeye. Я понимаю, що це отсылка на Jacksepticeye Life. Оці в мене штуки є. У мене трейди. Є шоп. Понятно все за їм. Є лідерборд 948 мільярдів. Режим. По серверу 348 мільйонів. Ой, я на 10 місці, ребята, я не стоп. Я не на 500 мільярдному. Я на 10 місці, в мене 4000 підписників. Ну, до слідчого мені недалеко, а от до восьмого мені як до Києва рачки. Коротше, ребятки. Да, знаю, ролик короткий. У мене следующий ролик буде це. Подождіть. Що це таке? Обізгай. I'm so fat, bro. Му. 3 трильйона! 3 трильйона! Ти чо? Вообще Дивіться, скільки за мною фанів ідуть. І Джексептик Е, і Дрім, у мене тут даже Маркіплаєр. І легенда Майнкрафта Дрім! Дрім! Короче, ребятки, буде ще друга частина, на цьому буду закінчувати. Всім удачі, до скорої зустрічі. Всім пока-пока. Пока-пока!